Христос народився.
Славімо Христа!
Священник Олексій, а на сьогоднішній вечір скільки рекомендується готувати страв?
Це індивідуальне право кожного. Сьогодні багатий вечір. На багатий вечір готується, так знаєте, по можливості, ну, по багатому, по багатому. Бачиш, я вже ламак нарубав, вже на роботі, де то моя церковна печатка. Ну, от ще документи підписую, підписую, відсилаю, бо кінець року має бути закриті всі питання. Це ваше індивідуальне право. Ми готуємо по можливості. О. По можливості. Щось там трошки м'ясного, вареники зробимо, пельмені, о, сто котлет Сергій засмаже. То питання таке індивідуальне кожної господині, кожної сім'ї. Хочете готуєте, хочете не готуєте, комусь не до готування. Часи нелегкі, але все одно роботу треба робити. І щось вдома годувати сім'ю — це є нормально і не гріховно. А ви собі готуйте скільки хочете. Кажуть, чи треба кутю, чи не треба. Хочете, любите кутю, варіть собі навіть кожен день. О, то є традиція, то не літургійне. То до священника з такими питаннями навіть не треба звертатися через те, що кожен собі як хоче, так в своїй хаті керує, господарує. Хочете наробитися, готуйте так, як я, цілу купу. А хочете менше і відпочити, то менше готуйте. Всім гарного, спокійного нового року, який ото вже скоро прийде до нас, з прийдешнім. Зараз яка година? Зараз воно тільки третя година дня. Все, миру, добра, много літа. До зустрічі. Зустрінемося пізніше. Так, далі йдемо. Файл.